Представляємо найсучаснішу систему енергозабезпечення для будинків, квартир чи бізнесу EcoFlow Power Kit. Ця система дозволить вам бути максимально автономним і забезпечить енергією ваші прилади на тривалий період. Комплекти складаються з двох основних модулів. EcoFlow Power Hub – це основа системи, що об'єднує всі входи і виходи та LFP акумуляторів EcoFlow на 2 або 5 кВт годин. Інноваційний підхід компанії дозволяє підключати до Power Hub генератор, сонячні панелі, мережу чи навіть звичайний автоакумулятор. До того ж, сонячні панелі можна підключати потужністю у майже 5 кВт. У сонячні дні це зможе повністю забезпечити денну потребу електроенергії будинку чи квартири. Система Power Kit має модульну складову, що дозволяє збільшувати ємність з 2 до 15 кВт енергії. У клієнтів також є можливість встановити додаткову розподільчу панель. Вона дозволить підключити окремі ланцюги у вашій щитовій для постійного живлення першочергових приладів. У деяких комплектах є також монітор для зручності керування пристроєм. Вбудована система БМС захищає акумулятори від перенапруги та перевантаження струмом і одночасно з цим підтримує баланс елементів акумулятора. У акумуляторах також враховано систему підігріву. Це потрібно для того, аби заряджати акумулятори навіть в мінусову температуру. Налаштовувати та підключати EcoFlow Power Kit максимально просто. Для професійного електрика це займає від 2 до 3 годин. Можна навіть встановити самостійно.
У нас є підключення Power Kit на 15 кВт у будинку.
Коли є світло, да, цей рубільник може бути переключений в положення 1, тобто вгору.
Це буде в нас світло від загальної електромережі, так?
Да. І тоді будинок живиться від загальної електромережі. Коли світло пропадає, ми його через середнє положення перемикаємо вниз. Ми подаємо на кожну фазу окремий кабель і відповідно на цей зажимчик його зажимаємо. І вмикаємо кожному затискачу відповідає один автомат.
Угу.
Подали сюди фазу, з другого так само подали фазу на другу фазу, і з третього подали так само на третю. Дуже важливо 0 з distribution панелі так само подавати на окремий вимикач. Земля у нас загальна, чіпляється на шину. І ще у нас є три
Ага, три окремі групи.
окремих виходи.
Від них ми подали струм сюди в гараж.
Угу.
Тут стоять двохполюсні автомати, і від них ми подали сюди живлення.
Угу.
Ось воно. Це виходи на споживачі, які знаходяться в гаражі. Дуже важливо, щоб ця розетка була підключена до ввода. Ось вона у нас включена до ввода.
Ага. Чому це важливо?
Це важливо, тому що коли ми будемо використовувати сонячну енергію і влітку ми взагалі відмовимося від використання мережі, ми вимикаємо цей автомат,
Угу.
але нам потрібно, щоб з мережі нам приходило живлення на зарядку всієї системи. Цей перемикач, якщо у вас немає там якихось там дуже великих навантажень, ну, якщо споживання відповідає потужності, цей перемикач знаходиться постійно в положенні, коли будинок живиться від EcoFlow.
EcoFlow.
Все. Коли з'являється живлення, відбувається живлення через систему байпас, тобто воно пропускає через себе струм і подає через ці ж самі клеми, подає на будинок.
Угу.
Нині в Україні вже встановлено сотні подібних систем, що дозволяють забезпечити енергію квартири, будинки чи окремі бізнеси. EcoFlow Power Kit, поєднавши в собі зручність у користуванні, простоту монтажу, можливість змінювати ємність, альтернативу систем зарядки та максимальний контроль і захист, є однією з найкращих в світі систем для енергозабезпечення. І тепер це доступно в Україні.